Відчиніть, міліція! Почути таке під власними дверима – погана прикмета. Навіть якщо ви не злочинець, будьте обережні. Можливо, міліція прийшла по ваше житло. Гроші розкрили тіньовий бізнес. Як торгують вашим житлом ваші перші захисники – дільничні інспектори?
Зиновій був за кордоном, коли до його оселі увірвалися невідомі. Вдома була лише дружина та маленька дитина.
Їй поставили просто ультиматум. Якщо вона до ранку не піде, то розіб'ють двері і викинуть її з квартири. Вона була дуже налякана навіть за своє життя і за дитину і втекла. Міліція приїжджає і каже: пані, ми вас не будемо захищати, бо це цивільні відносини.
Чоловік одразу ж повернувся до України, але у власну квартиру так і не зміг потрапити. Зиновій зняв на мобільний телефон, як працівники міліції вдираються до його житла.
Оце прийшли невідомі люди, банда захвата. Дільничий брав активну участь. Коли я пробував зайти в свою квартиру і з'явилася оця банда в цивільному. Навіть фактично ще один міліціонер стає на двері моєї квартири.
Виявляється, до чужих осель часто вриваються не бандити та не бомжі, а самі стражі порядку.
Такі справи є неодноразово, є більше трьох десятків судових справ тільки в юридичному управлінні в нас про виселення самовільно захопленого житла.
Невже будь-який міліціонер може безкарно захопити собі чужу квартиру?
Вам срок был предоставлен.
Я не выйду отсюда. Саме вони краще за всіх у місті знають, хто чим живе у районі, у якій квартирі одинокий старий вже ледь дихає та де живуть алкоголіки, наркомани або просто люди, які не в змозі себе захистити.
Я перепрошую, а ви не підкажете з дільничним, як можна проговорити?
Щоб і собі задурно прихопити квартирку, йду до райвідділу. Шукаю дільничного.
Ну, я б хотіла би, якби.
Пояснюю, чого я хочу, але працівники міліції дивляться на мене насторожено. Людині з вулиці карти не відкривають.
В міліції знають, де які там бабці проживають, наприклад. Так. Не знаю, квартиру, ми за квартиру нічого абсолютно нічого.
Але мені вдається випросити мобільний одного з дільничних. По телефону працівник міліції сміливіший.
Ну а хто вам, якась організація чи хто ви там?
Ні, не організація. Зараз, ну, якби такі часи, що на квартиру чи на хату не заробиш так повністю, а просто мені от порадили, що можна таким чином спробувати.
Те, що можна таким чином, Олена переконалась на власному досвіді.
Це той будинок, в якому я отримала ордер. Квартира оце нам два вікна на другому поверсі.
Ото ваші вікна.
Так.
Олена стояла у черзі на квартиру 40 років. І ось омріяний ордер. Будинок майже у центрі Львова, поруч школа.
Це тут, так? Так.
Але двері до квартири Олени зачинені, а з-за дверей чути жіночий голос.
Це телеканал 1+1. У нас є жінка з ордером на цю квартиру, пані Олено, тому хотіли запитати, чи є у вас документи.
Я не буду вам нічого давати.
Чекайте, а чому ви не хочете говорити? У вас немає документів?
А чому я маю вам говорити?
Виявляється, вже 4 роки у цій квартирі живе родина міліціонера.
Це працівник міліції пан Чукас і його дружина. Я не знаю, ще, напевно, дитину він прописав.
Тут мій брат спить, тут я сплю, а тут моя мама. Собака спить де хоче, на мене чи там.
Поки у її квартирі мешкає міліціонер, Олена разом із дітьми орендує ось цю квартирку на околиці.
Я плачу з дитячих грошей, то що я отримую на дитину інваліда, і плюс як мати одинока. Виходить, що у мене десь біля 1000 гривень я плачу за квартиру, а лишається нам на життя 800 гривень. Я поки що не можу працювати, тому що в мене дитина інвалід і хвора на епілепсію.
Проти нього, виходить, що зараз було 6 рішень.
Вже 6 суддів винесли рішення – міліціонер має негайно покинути захоплену квартиру.
Виселити, зняти з реєстрації і сплатити судовий збір.
У Львівській міськраді, де видали Олені квартирний ордер, з міліціонером судяться вже 5-й рік.
Зараз триває 3 судових процеси за цю квартиру, і по всіх станом на сьогодні рішення є вже винесені на нашу користь. Просто особа, яка займає цю квартиру, постійно подає апеляційні скарги, постійно провокує ті чи інші судові засідання.
Незважаючи на судові рішення, міліціонер і не думає віддати квартиру одинокій мамі. Навіть двері поставив поміцніше. Чому ще досі колишній дільничний знаходиться у квартирі, у Львівському управлінні міліції коментувати відмовляються. Сам міліціонер відмовився зустрітись з журналістами, втомився після важкої боротьби з правопорушниками.
Як пояснили мені, останнім листом прийшла відповідь з Головного управління внутрішніх справ, що він є примірним працівником і питання щодо зняття його з обійманої посади, вони не будуть таким займатися.
А поки міліція закриває очі на безчинства своїх співробітників, підшуковує собі затишне помешкання. Телефоном пояснюю дільничному: хочу знайти одинокого старого, щоб отримати квартиру після його смерті.
Та такі є люди, але то я не знаю, це питання, я ж не знаю, як то вам. Офіційно з опікунської ради були, ще звідки, за так ви там, ну тут по телефону розмова.
Стражник порядку вагається, але врешті-решт обіцяє мені допомогти захопити чиєсь житло.
Справа в тому, що двоє людей є. Ну не знаю, я ваш номер собі цей, подумаю, зізвонимося після свят.